Знайомтесь, Арнольд. Минулого разу його підрум'янила побутова техніка. Давайте глянемо, як він впорається з електрикою. Ні, це надто просто. Як щодо блискавки. Імовірність удару людини блискавкою одна на шістсот тисяч. Але ми можемо допомогти підвищити твої шанси. Розряд у триста кіловат – це як приблизно десять тостерів одночасно. Правда, це тривало лише три мілісекунди. Отже, що з тобою трапилось? По-перше, у тебе два опіки. Один на точці входу, інший на виході. Найнебезпечніше, що це може спинити твоє серце. Може бути параліч. Паралізувати може на все життя, а може й тимчасово. Ну що ж, здається, усе гаразд. Але ми ще не обговорили інші цікаві речі, які чекають на вдарених блискавкою. Тому ми знову звертаємося за поміччю до богів. Деякі частини мозку можуть не функціонувати, а очі можуть вибухнути. М'язи можуть скорочуватися настільки сильно, що твої кістки, навіть хребет, можуть зламатися від удару блискавки. Арнольде, це що? Твоя нова інста? Ти думаєш, ти зірка, дядько? Ну що ж, підписуйтесь на його інстаграм. Тицяй вподобайку, якщо тобі до вподоби відео, надсилай його друзям і підписуйся на мій канал.